Всім привіт, мої улюблені друзі! І сьогодні ми готуємо сухарики із хліба. Я тут вже нарізав чуть-чуть, щоб відео довго не було. Я вже тут нарізав і з білого, і з чорного. А вам остатки. Ось о. Остатки кажу. Так, нарізаємо його. Главное, руки не порезать. Оце головне. От оце головне, щоб руки не порізати. Це головне дуже. Так, наверное. О, я придумав. О, посерединки. Стоп. А що, ножик жениться на свинки чи що? Ну ладно. Ладно. Ладно, давайте по одному кусочку, тут просто три слоя. Один слоечок є. Ось трушиться столу, як я ріжу. Господи. Не обращайте на мою футболку. Я Спайдермен. Я фанат Спайдермена. <laughs> Я фанат Спайдермена. У десять років. Ще я фанат Дедпула тоже. Порізали. Тепер ми ріжемо на квадратики. О, як воно хорошо. Сейчас мишку беру. О, як воно хорошо пошло. О. Сьогодні я буду готувати на аерогрилі. Ви можете не на аерогрилі, не, а, не, ну, короче. Ви можете і на другому приборі, наприклад, на духовці. На духовці можете. Не обязательно на аерогрилі. Грилі. На духовке там. Ну що зайдет, короче. Господи, мені ще це все різати. Так, отак от, отак от, отак от, отак от. Другий. Е. Бистріше буду. Отакий. Так, Отак от, отак от, отак от. Другий. Отак от, отак от, отак от. Ложим, ложим. О, отакі у вас должны получиться. Так. Мы потанцуем. Господи. Які у мене квадратики получаються, Господь милує. Та я прям повар. Диви. Ми, я танцюю і я ріжу. Класно. Главное себе не порізати. Мем-мем-мем. Господи, якісь маленькі. Господь милуй. Оп, оп, оп. И последний кусочек, який нам надо розрізати. Опа! Ми його нарізали. Тепер в мисочку. Та як це? О, в мисочку. В мисочку доставили. А куди? Ви додаєте приправу дванадцять овочів та с- страв, трав, трав. Не буду вам показувати, тому що мене заблокують. Ну, ви додаєте дванадцять овочів та трав або на свій смак. Так, трошечки прям. Так, прям трошечки. О! І тепер у нас солене получится. От класно! І ще чуть-чуть, і ще може чуть-чуть добавимо. О, Господи. Мене за це Бог не накаже, що я так з хлібом поступаю. Ну, по-моєму, не должен. І ще трошки додаю.
Ммм! Приправа-то вкусно. Приправа-то вкусно. Все. Ми зробили сухарики. Тепер. Тепер ми достаємо оцю Арля Грей. Аля Грей. Аля Грей. І насипаємо все. Сюди. О, диви, диви. Ого! Ого! Сейчас попробуем приправу. М. Вкусно. Так, все, загружаем. Бэм. Бэм. Она включилась. Нажимаем на кнопочку. Так. Выпечка. Ой. А. Господи, я на тридцять минут щось поставлю, ну ладно. Буду з вами тридцять минут ждать. тридцять вісім минут буде йти відео. Як рік. М, Пока жариться, ви можете крошки поїдати. М. Ех. Походу, вони згорять у мене. А запашок та який сразу пішов. М. Ага. Я надовго поставлю. Я, я придурок. Лучше надо було на п'ятнадцять минут ставити, а я поставив надовго, на тридцять аж. Ну що тепер делать? Хата згорить, та і все. М. Хоть последний раз блинчик поем.
М. Это очень долго ждать. тридцать восемь минут. Допоможіть мене, господи. Ах. Прикалываюсь. Да ладно, шучу. Да я коту делаю. Шучу. Не, сейчас, подождите. Мы не помрем. Подождите, небольшая пауза. Я исправив так надо. Мы не исправим. Ой, як я не исправив. Ми не помрем. Я исправив. Тепер воно менше. десять минут. Ну, вже там майже засохло. Да. Ой, якраз ми уложились. двадцять минут це відео буде йти. Да, да. двадцять. Як мої всі відео йдуть.
Ах, хорошо. Це ще ж вода. Обычно. Не для взрослых. Там далеко-далеко есть земля. Там снег, там столько снега, что если б я там не был сам. Я б не поверил, что бывает столько снега. Звездам не видать вершин. Гудком машины мчится тихий огонек в моей душе. Мчится тихий огонек в моей душе. Кто смотрел «Дальнобойщики», то ты знаю цю пісню. Там три, три сезони. Я вже почав дивитися. Я п'ять серій вже подивився. З бабушкою. Да-да. Я з бабушкою дивлюсь фільми. Особливо такі. Ми даже в дев'ятнадцять, в две- в дев'ятнадцять уложимося, коли може. А, ні, ні. Ні, ми не уложимося. Ми в двадцять уложимося. О, сейчас. Ма. А ты нашла один дома? Мам. Ты нашла? Не? Реально. Мы в двадцать уложимся. Я математик.
Воно вже, наверное, підсохло. Там. Я ще йшов в кінотеатр п'ятого, е, ні, шостого грудня я йшов в кінотеатр на п'ять ночей Фредді два. Да, да. На п'ять ночей Фредді два. От до чого я вижив до грудня дві тисячі двадцять п'ятого года. Ну, сейчас дві тисячі двадцять шостий. Да, дві тисячі двадцять шостий. А я йшов, ну, конечно же. Ну, да. <laughs> Я ж двадцять, двадцять п'ятого йшов. І ще я йшов. Прикиньте, що от я в суботу йшов на, ну, на п'ять ночей Фредді. А чи, неділю назад я йшов на Звірополіс два. Кожні виходні був в кінотеатр. В кінотеатр. Ну, нормально, це мій рекорд. Да? Обично я куди, я колись два, один, один раз на один год пішов. А тепер уже два рази на один год. Ні, ну не один раз, ну багато раз, наверное. Ну, конечно, ну через місяць, через два вже, через три. Коли я пішов. Ну, ви поняли. Ви поняли, ви поняли? Да, ми, ми реально уложимося в двадцять минут. Хто помнить моє перше кулінарне відео? Вообще, я знімав перше кулінарне відео, да, Даня Шоу готує яйця. Тільки я так його виложив. Ну а що? Я так його виложив. А вообще перше на моєму каналі Даня готує мівіну. Даня Шоу готує мівіну. Да? <laughs> Мівіну, наверное, саме прикольне. Там кидав неї. Мівіну тут.
Угу. Давай, давай. Ми, походу, в двадцять не уложимося, чи уложимося, я не знаю. Минута осталась. І... А, ні, ми не уложимося. Ми в двадцять один десь уложимося. Ну, тоже хорошо. Или в двадцять один, или в двадцять два. Це я вже тут не математик. <laughs> Oh, shit. Oh, тут нагрілось стекло. Я еще же не, не в пятой точке, я на спину. О, скоро будет. Пять, четыре, три, два, один. Ура! Приготовилось! Ой, выключ. Ладно. Выключили. Ну, щоб вона дальше не грелась. Оу, shit! Які я приготовив! Гарячі! Вкусні! Ммм. Вкусно? Рекомендую. По моему рецепту. Ладно. Сейчас. М.
Не включайся. Ну а что ж, с вами был Даня Шоу. Мы приготували сухарики. Вот такие вот металлической. Ну, ставьте лайки, подписывайтесь. Ну, всем пока.